Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Що у нас робить багато людей, які взаємодіють з бронетехнікою в українському війську, коли у них там якась цікава, доволі дефіцитна річ тупо розсипається в руках на бронетехніці? Вони звертаються там до своїх там побратимів, чують від них щось на кшталт «на складі немає», розводять руками, відрізають вузол на машині і їдуть далі. На противагу такому підходу, що робимо ми? Ми правильно шукаємо, спілкуємося, знаходимо і організовуємо потрібні нам для робочі речі. І в даному випадку дякую ФОПу Олегу Анатолійовичу Д. з міста Козятина за виготовлену малу партію пружин для фільтрів пневматики бронетехніки. Отак вони виглядають. Оці пружини систематично, ну, просто згнивають, зогнивають, банально розсипаються в руках. Ти хочеш обслужити фільтр, а у тебе пружина розсипається в руках. Найближчий за параметрами варіант, який ми знайшли, це ось цей варіант, який нам виготовили маленькою партією. У нього зусилля стискання відчутно більше, ніж на оригінальному. Але так як тут працює, ну, просто бутерброд із сіточок латунних і, як їх звуть, повстяних, які просто мають стискатися, то, я думаю, тут не може бути надмірного тиску. Тобто цей бутерброд, ну, не можна в таких рамках стиснути надмірно, тому що все одно там тиск повітря 150 атмосфер, там як не чави, так, ну, ти його продавиш. Тобто різниці між зусиллям, там, наприклад, у 5 кілограмів і кілограмів от 15, як от за відчуттями тут, ну, я думаю, немає. Вона у нас добре стає сюди, от, залазить в стакан і, відповідно, вилазить з нього. І в стиснутому стані вона співпідставна за розмірами з оригіналом. Так? Тобто от ми стиснули оригінал, от ми стиснули цю. Навіть якщо повністю стиснути, то вона виходить навіть нижча. От, ну, тим паче нам так не треба. Тобто воно все одно стиснеться рівно настільки, наскільки сяде кришка корпусу, і триматиме цей бутерброд в належному стані. До речі, я оце зараз звернув увагу, що я оце вперше на цих фільтрах, на цьому фільтрі бачу сіточку, завжди йде отака от латунна. А це якась з нержавійки, ну і от дірява. Про це є попереднє відео. Тобто це вже хтось від себе ліпив з того, що було під рукою. Скоріше за все, він заліз всередину, там все зогнило, він там з валянка з якогось нарубав цих повстяних кружальців і з сіточки, яку мав під рукою, нарубав. Тому що, повторюся, ну, такої сіточки я ніколи не бачив в цих фільтрах. От, і дірок понаробив туди. Вони, звісно, там абсолютно не мають бути. Все. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. От у мене і у моєї молодої команди зараз є певний запас таких пружинок.
Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.